Вітаю всіх підписників і глядачів каналу. Приїхав до нас отакий от Сценік. До речі, перший раз бачу таке, що є Сценік. Така от гарна комплектація. У нас є і безключовий доступ. Ось на ключику є таке сріблясте, будемо так казати, реношечка. І ось немає у нас, дивіться, монітору. Тобто панель приборів у нас зміщена, а монітору з навігацією нема. Таке перший раз бачу. Так, відео сьогодні буде про те, як змінити мову на панелі приладів в нашому Сценіку. Як бачимо, мова в нас тут німецька стоїть, машина приганялася з Німеччини. Машина ось 12-го року. Можемо побачити по склу. Ось двієчка. Ай, не фокусується. Не фокусується. Ну, двієчка. І ось у нас є такі документики. Також ось бачимо рік випуску 09, 10, 12. Вважається, що на цих машинах не можна змінити мову. Тобто потрібно тільки перепрошивати панель приладів. Це не так. Зараз я вам покажу, як змінити мову. Програмою Ecu Tweaker це можна зробити і піреном. Ну, програмою Ecu Tweaker це просто швидше робити. Так, вмикаємо запалення і заходимо в наш додаток Ecu Tweaker, де ми будемо шукати, змінювати мову. Так, заходимо. Ecu Tweaker. Тут ось вибираємо наш автомобіль. Це у нас Megane Scenic 3. Вибираємо ми фазу 2, тому що в фазі 1 ми цього пункту не знайдемо. Ось у нас є Megane Scenic. Вибираємо, начебто це рестайлінг. Хоча це у нас ще 12 рік. Вибираємо такий блок, як Mater Cluster. Тут у нас, скоріш за все, тому що фаза 2 у нас не знайде воно цього блоку. Ну, ми вибираємо з вами оцей блок TBD G95 Cross V1. Вибрали цей блок, перший пункт екран Configuration, і потім вибираємо Configuration General 3. Є ось у нас така ось менюшечка. Зміщуємо ми в ліву сторону, і ось у нас є вибір, верхній пункт, вибір наших мов. Російська мова у нас написана як Русе. Ось ми її вибираємо. Не вибралося, не попав. Та що ти будеш робити? Ось Русе. І робимо підтвердження. І робимо підтвердження повністю, будемо так казати, оновлюємо всі дані нашої приборної панелі. Наша приборна панель перезавантажилася і з'явився у нас російський язик.
Все, отак от це робиться. Кому було цікаво, ставимо лайки, ставимо пальці вверх. Кому було щось незрозуміло, запитуємо в коментарях. Всім, як завжди, гарного, мирного вам дня. Ось така ось у нас появилася наша, на жаль, не українська, але зрозуміла нам мова. Все, всім гарного дня.